І так, всім привіт, з вами, як завжди, я, Платон Сантулік. І сьогодні я показую підбірка е, самих найстаріших, найдавніших відео з Сантуліком. Це, коротше, з- е, в мами на каналі. Хто хоче, підписуйтесь на оцей канал. Соніка. Тут тільки два відео м, про Сантуліка. Ну от. То боже. Фу. Все, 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 я є. І коротше, і ми сьогодні будемо дивитися оці два відео, і може я ще якісь знайду відосики з Сантуліком. Коротше, ну, а ми залітаємо дивитися перше відео. Оце. Та, то я там говорю, коротше. Мені ще п'ять років на цьому відео. Це пе- цьому відео десь п'ять років вже. Тут написано по-руськи, того що. Е, то, що ну, російська мова була колись популярна, щ- ще ніхто не, це не знав, що війна буде, ще щось таке. М. Молодець. Ну і напевно всім пока. Скоро вийде друга частина, тому що в мене немає зараз ще о- про це. Скоро появиться друга частина. Так що підписуйтесь на канал, лайкайте його. І, коротше, всім пока. А з вами був, як завжди, я, Платон і Сантулік. І сьогодні у нас була підбірка Сантуліка. Буде ще друга частина, де буде трохи, може, більше відео. Ну, а всім пока. А з вами був, як завжди, я, Платон і Сантулік, який зараз виповняє команду на відео. Всім пока.